Не дарма кажуть, що дружина то двигун прогресу. От так приблизно і в нашій родині часто буває. Ось дружина захотіла, каже, зроби якусь лавку. Я придбав оті палети, у нас тут недалеко продавали в нашому мікрорайоні, люди самі привезли. І ось зараз вже через певний час маємо ось таку лавочку. Це перший мій виріб з деревини. Я на, на глаз, можна сказати, його зробив з того, що було. Використовував усі дошки, бо тут багатенько таких дошок, що ну, такі вони поганенькі. Але м, поки я зроблю якісь путні лавки там і так далі, з'явиться колись у нас бесідка, то ці лавочки якраз їх вистачить на, на цей час. Тому ось такий виріб сьогодні получився. Використовував я тут ті цвяхи, які залишилися від розібраних палетів, декілька саморізів, декілька конформатів закрутив. Ну так, на глаз, я ж кажу, робив. Получилося плюс-мінус нормально. Використовував за основу, брав метровий брусок, який є в більшості оцих палетів, чого, в принципі, я і забрав ці палети, бо тут був ось такий брусок метровий. Я його проганяю через рейсмус і тоді ділю його на, на двоє, і вже виходить, з, я їх рахував, тут тридцять, тридцять три метри таких, такого бруса в мене є. Ділимо на дво, множимо на два і виходить більш ніж шістдесят метрів такого бруса, що в принципі достатньо так якби і непогано. Він практично живий, цей брус. Я сьогодні його поділив, порізав. Зараз десь він, десь він в мене тут є. Ось це він вже поділений навпіл. Тому, тому ось так сьогодні завдяки тому, що там був цей брус, в принципі, і вийшло вийти цю лавку. Хотів спочатку зробити е, ото з таким посередині столиком, але е, брав за основу цей же ж метровий брусок, який треба було ще обрізати там, де криво і так далі. Вийшло довжина дев'яносто вісім сантиметрів. Тому столик уже посередині тут був би недоречний, бо було б мало місця. Хоча можна було б якийсь откидний зробити, щось придумати. Ну, можливо, на другій лавці, яку зроблю незабаром, використаю якусь ще ідею. Ну, а так, в принципі, немає тут нічого складного. В принципі, попрацював сьогодні із задоволенням. Так, ось тут так виглядає.
Ніякі розміри я не дивився, просто картинку там <laughs> у Пінтересті підглянув, на неї орієнтувався і орієнтувався на той матеріал, який в мене є. За декілька етапів по, на рейсмусі прогнав дошки. Це ну, в один день щось я там півгодинки попрацював. Сьогодні трошки з цими брусами товщими попрацював. Та й все. Сьогодні так уже серйозно перший раз за весь час попрацював з торцовкою. Ну, торцовка непогано ріже, добре. Мені подобається, що тут є лазер. І ось о, з лазером якось воно все зручно. Олівчик видно, лазером попав і відрізай собі. Тому класно. Сьогодні так само різав під кутом сорок п'ять градусів. Ну, ідеально. Ріже, торцовка ріже ідеально. От на рахунок цього верхнього стола, то це така повна шляпа. Взагалі мені не подобається. Тому, друзі, ось так. Перший виріб для двору. Далі спробую щось робити складніше, як буде вільний час. Та й так, в принципі, планую ці всі палети і використати на свої тут потреби, бо немає зараз жодного стола в майстерні, бо я тут планую, ну, облаштувати цей гараж під свою майстерню, і щоб тут уже в більшому просторі працювати. Так. Економив дошку, тому відрізків, ну, дійсно небагато. Навіть там, де ну, така страшненька доска, я її все одно якось то вниз заховав, то під, під іншу сторону і так далі. Ну і вже все одно воно там, в принципі, дуже не впливає. Це якби для себе. Всі ці нюанси, напевно, крім мене, ніхто і не помітить. Тому я вважаю, що, в принципі, як з такого матеріалу, то і непоганий виріб вийшов. Значить, було більше тут відрізків, ну, відро, скажімо так, з цього всього діла відрізків. Менші частинки я повикидав у мангал, а ось це потім ще переберу і е, десь е, ну, в себе там в іншій кімнаті стінку залатаю такими шматочками. Напевно, наступний мій, мій виріб буде це столик для рейсмуса, того що я сьогодні працював <laughs> фактично на підлозі, отак, як є, то ну, коліна болять, поясниця болить постійно тут оце на карачках. Тому м, треба вже зробити, щоб було як циркулярний, циркулярна та пила, щоб воно там було все на колесиках. Так, ну і давайте вже основні розміри поміряємо, я покажу. Можливо, комусь вони знадобляться. Значить, тут брав п'ятдесят, тут у нас так само висота ось цього, висота, значить, у нас іде шістдесят.
Висота сидіння від підлоги сорок, ну і спинка тридцять п'ять. Загальна довжина сто двадцять два сантиметри. Довжина спинки дев'яносто вісім. Тому ось такий вийшов сьогодні перший виріб. Ну, в принципі, головна мета була моя, це трохи догодити дружині, щоб вона заспокоїлася, скажімо так. Хотів я трохи іншу модель, але завжди, знаєте, як ото ускладнюєш, тому я все ж таки переступив через себе, зробив простий варіант, бо головна моя мета все ж таки була це попрацювати на макіті, на циркулярному столі з рейсмусом, і от на торцовці ще попрацював сьогодні. Тому поступово навчаюся працювати на цьому інструменті, бо дуже багато нюансів, і що саме найголовне, це дуже небезпечний інструмент, і треба з ним дуже багато практики, щоб звикнути, щоб нічого, скажімо, так собі не, не нашкодити, як мінімум. Тому, кому сподобався такий обзор, ставте лайки, підписуйтесь, скоро буде більше подібних виробів і та ідей. А в описі до відео я скину декілька посилань з точними розмірами подібних робіт. Можливо, вам сподобається. Все, друзі, всіх обійняв, будьте здорові, бережіть себе, ми ще з вами обов'язково побачимось.